Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішну, грішного і не відступи від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий Ангеле Божий, охоронителю й захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образила, образив тебе за всі дні життя мого. І коли чим погрішила, погрішив, захисти мене і охороняй мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівила, не гнівив Бога мого. І молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь.